Спробуй наживо. Програма для тих, хто любить і вміє співати. Часто це дуже скромні люди.
Мене звати Аліна. Я з маленького скромного села Пороги.
Аліна Комарницька привезла до нас чимало пісень, які могли б стати окрасою святкових програм Галичини.
Матінко, матусе, рідна ти моя, разом ми з тобою все здолаю я.
Там День матері десь близько.
Знов радість принесла нам доля, в родинному колі зібрала, із теплих чарівних мелодій пісенне сузір'я зв'язала.
Пісня для концерту вітань.
А яку пісню оберемо для оркестру? Дивіться шістнадцятого квітня в неділю об одинадцятій п'ятдесят та о двадцятій. Гарна пісня доречна у святковий день.